Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 26 вересня, і це 1311 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні ми починаємо з Сіверського напрямку. Тобто, якщо я постійно говорю, що в нас найскладніший та найпроблемніший – це якраз Новопавлівський напрямок, то згадую, що на другому місці не Покровський, не Куп'янський, а саме Сіверський. Справа у тому, що ті події, які зараз там розгортаються, вони в перспективі можуть перерости в щось набагато більше та проблемніше, аніж зараз ми можемо констатувати. Отже, починаємо саме з Сіверського напрямку, і тут одразу хочу звернути вашу увагу на те, що росіяни майже не мають якогось суттєвого просування з півдня до Сіверська через Виїмку, через Переїзне, в напрямку на Званівку і так далі. Вони з півдня майже не рухаються. Вздовж річки Бахмутка також вони через Роздолівку, навіть по лівому і без поки що виходу на правий берег річки Бахмутка, рух в них мінімальний, якщо не сказати більше. Порівнюючи ситуацію по лінії боєзіткнення з тима чи іншими якимись локаціями, завжди ми говоримо про те, що є локації, де Сили оборони України рухаються, де окупанти рухаються, а де відбувається стагнація. Так от якраз ось ця зона, південна частина Сіверського напрямку, це якраз те, що можна назвати стагнацією. Тут в них стабільний анабіоз. А в свою чергу постійно відбуваються спроби у російських окупантів просуватися з сходу через Верхньокам'янське на Сіверськ. Це відбувається майже постійно. Але більш проблемна ситуація зараз вимальовується саме якраз на північ від Сіверська. Через фактично північну частину, через, назвемо це так, ставки, гряду ставків, росіяни намагаються вийти на Дронівку, оминаючи Серебрянку. Тобто на Серебрянку вони дійсно також прямують, але поки що через Григорівку їм не вдається повноцінно взяти під свій контроль цей населений пункт, закріпитися там і, відповідно, вже через Серебрянку, облаштувавши вихід через Сіверський Донець, вийти на Дронівку.
Тут який момент дуже важливий. Росіяни намагаються обійти Сіверськ з півночі, одночасно оминаючи з півдня Серебрянку і паралельно оминаючи гряду ставків Чубарівський, Посілковий, Центральний, що надає їм можливість не загострювати та не витрачати свій ресурс для того, щоб спробувати вийти саме через ці природні перешкоди на Сіверськ. Зараз росіяни, використовуючи там лісосмуги, інші рельєфно-ландшафтні особливості, ставлять для себе за мету закрити повністю питання Серебрянки, а також Дронівки. Знову ж таки, Дронівка для них проблемна тим, що з півночі вона захищена природньою перешкодою у вигляді Сіверського Донця. Далі, навіть якщо обійти через Ямпіль чи через ліси західніше від Дронівки, все одно тут буде прикриття частини населеного пункту річкою Бахмутка. Це також проблемно, якщо навіть обійти ставки на північ від Сіверська. Тому намагаються от зробити такий собі фінт і вийти безпосередньо на сам населений пункт, зачепитися за нього, за одну з його частин, і з цього розпочати закриття питання з Дронівкою. Отже, Дронівка, Сіверськ, Дронівка та Серебрянка – це якраз ті питання, які російські окупанти намагаються закрити перед початком боїв за Сіверськ. Це дозволить їм одночасно мати вихід на Сіверськ з східної частини, з півночі лівобережної по Бахмутці, а також по правобережній частині з Бахмутки. Якщо їм, звісно ж, це вдасться. За останній час ми також спостерігали за тим, як росіяни поступово, але виходять саме до північного берега річки Сіверський Донець. Вони вже вийшли за межі Жеребця. Вони намагаються штурмувати Ямпіль, околиці Ямпіля, також перевдягаючись, до речі, в цивільних і намагаючись імітувати собою цивільних. Тобто, дійсно, сіверський напрямок найближчим часом може стати досить таким проблемним, оскільки Сіверськ – це якраз те велике місто, у порівнянні навіть з Костянтинівкою, Покровськом, з Куп'янськом, яке може стати для росіян ось тією локацією, де вони на деякий час, продовжуючи міські бої, зможуть залишитися на осінньо-зимовий період. Отже, проблема з Сіверськом, як бачите, досить серйозна. Тим більше, що якщо раніше по цьому напрямку працювала переважно третя загальна військова армія, в них на це пішло десь приблизно 2 роки. Ну, наприклад, допоки вони захопили Білогорівку, вийшли до Григорівки, вийшли через Верхньокам'янське напрямку на Сіверськ, через ставок Чубарівський, через який вони намагаються вийти. Це все зайняло майже 2 роки. Зараз ми говоримо про те, що третю загальну військову армію російських окупантів підсилює 25-та загальна військова армія, якраз яка і нависає з півночі через Сіверський Донець. І паралельно з цим 25-та загальна військова армія отримала підсилення з боку першої танкової армії. А це підсилення, воно вдається в знаки як для 20-ї ЗВА, так і для 25-ї ЗВА. І дійсно тиск через людський ресурс, я навіть так скажу, надмірний людський ресурс, який з'явився у російського командування на цій локації, він може вдатися в знаки. Там, де у росіян з'являється забагато людського ресурсу, де вони можуть використовувати більше людського ресурсу, там починаються оці постійні м'ясні штурми. І саме за рахунок цих штурмів росіяни будуть намагатися просуватися до Сіверська і зачепитися за його околиці. Тому ситуація досить складна. Ну і, звісно ж, не можу не сказати ще декілька слів про сам Новопавлівський напрямок, де у росіян також відбувається зараз просування. Тобто тут нічого нового я не можу доповнити. Ситуація така ж сама, вони розширюють зони контролю по Дніпропетровщині і по Запорізькій області, Новомиколаївка, Калинівське, Тернове, Березове, Міжріччя, Вовча, Ворона, тобто поступово кожен день 100, 200, 150 метрів, але вони мають просування. А поки що повністю зупинити це просування не вдається. Поки що ситуація така. Але тим не менш, у порівнянні з тим, що ми мали можливість з вами спостерігати, наприклад, в червні та на початку липня, рух російських окупаційних військ саме на Новопавлівському напрямку, він значно сповільнився. Тобто гальмування відбувається, зупинки поки що ні, але гальмування у порівнянні з червнем-липнем, саме якраз цієї активної фази літньої наступальної кампанії, відбувається безумовно.
Зовсім інші темпи просування. Окрім всього іншого, саме Новопавлівський напрямок зараз залишається єдиним напрямком, де росіяни мають основні територіальні здобутки, тобто де вони отримують більше захоплених територій, аніж на будь-якому іншому напрямку. А інші напрямки, зовсім інші показники, інколи навіть вони і втрачають свої позиції, наприклад, як на Добропільському напрямку в районі Покровської локації. І, в принципі, з цього можемо робити відповідні висновки. Поки що це єдиний плацдарм, єдина локація, де їм вдається достатньо так жваво у порівнянні з усіма іншими. Я не кажу, що там якийсь екстремально високий показник, але у порівнянні з усіма іншими достатньо жваво там просуватися на 50-100 метрів на день, так втрачаючи велику кількість людського ресурсу. Незмінними залишаються і втрати російських окупантів. Тобто, з одного боку, вони не такі великі, як на початку цього року, вони значно менші, але пропорція втрат летальних, двохсотих, я маю на увазі, незворотніх, з пораненими, залишається, ну, критичною. Приблизно десь 3 летала до одного пораненого. Для розуміння, що це таке, пояснюю. І чим це викликано. Тобто, коли багато говорять про те, що я, якщо чесно, продовжую дивуватися з того, що багато хто ще продовжує інтегрувати в наше суспільство думку, що ці мотоциклетні їх штурмові дії, вони приносять успіх. Ну, я не знаю, у кого взагалі такі думки з'являються, і я б не хотів би, щоб це дійсно якось в нашому суспільстві з'являлась думка, що російська тактика ведення бойових дій, яку вони зараз використовують через безвихідь, бо їм не вистачає техніки, з використанням мотоциклів, там Ніви, Жигулі, УАЗики, електросамокати, віслючки, коники і все таке інше, лісопедики навіть, і це також не жарти. Все це нібито працює, тому що в них продовжується наступ, але зменшується кількість втрат. Нічого подібного. Пояснюю просту логіку речей. Так, вони економлять зараз техніку, але якщо вони їхали раніше, ну, наприклад, на якійсь броньованій техніці, ну, там уявимо собі БТР, так, БТР-82А, і в нього влучає FPV-дрон. Так, вони втрачають техніку. Але при цьому там в цьому бетрі 10 штурмовиків, 10 особового складу десанту тіл, і вони отримують поранення. Які поранення? Вони отримують легкі, середні, важкі поранення, відповідно, хтось загине. І яка пропорція? Там серед цих 10 десантників, ну, наприклад, 1-2 це летало.
Десь приблизно 4-5 це важко поранені. Інші там 3 плюс екіпаж, ще плюс 2-3 це легко поранені. Вони всі розбіжалися, як ті щури, потікали з цього бетера і, в принципі, все. Отже, з 10 десантників 1-2 летала, важко поранених десь приблизно 30-40%, інші легко поранені. Зараз що відбувається? Мотоциклетний штурм, десяток мотоциклістів з повними баками палива, бензика несуться на зустріч своїй суїцидальній місії. По ним відпрацьовує FPV-дрони, по ним відпрацьовує арта, по ним відпрацьовує наші вогневі точки, вони наїжджають на протипіхотні міни і багато чого іншого. Отже, з 10 один максимум, якщо вдається, ну він доїжджає до позиції, займає її там і починає розповідати, який він молодець, який він герой. Де інші 9? А інші 9, вони яскраво досить палають, як ті шашлички, такі собі люля-кебаби вздовж цієї рокадної дорожки вони валяються. От питаннячко виникає, що важливіше, втратити бетер, але при цьому він зможе зберегти життя більшої частини особового складу і загинуть, ну, наприклад, там 10-15% зі складу цього десанту. Чи використовувати легкі транспортні засоби типу мотоцикл, з яких десь приблизно 90% ніхто не виживає. Це питання моральне, чи не так? Що важливіше, бетер, чи важливіше людське життя? Тому ще раз підкреслюю, зараз так, у росіян зменшилась кількість втрат, це правда, але при цьому в них зовсім інші показники по летальним втратам. В них двохсотих набагато більше, ніж поранених трьохсотих, особливо легко поранених. А серед поранених збільшилась кількість тих, хто втрачає кінцівки, руки, ноги, хто перетворюється в самовар і так далі. І от у тому то і справа, що якщо ми нехтуємо людським життям, ми можемо цей досвід собі перейняти, але в нас не нескінчений людський ресурс. У нас не так багато людського ресурсу, і взагалі наша філософія, а вона якраз і акцентована на збереженні людського життя. Кожне людське життя, воно важливіше, аніж бетер, чи танк, чи щось там інше. А для росіян ні, в них нехтування людським життям, тому вони можуть собі дозволити втратити взвод, відділення, роту, нафіг забути, що вона десь там в оточенні знаходиться, Що буде, то буде. А їх це не цікавить. Це їх відношення до людського життя. І тому зараз ми спостерігаємо, що на 30 тисяч втрат, наприклад, в них десь 15-20 тисяч – це летали. Це летальний результат. Десь приблизно 5-6 тисяч – це важко поранені, це важкі поранення, у тому числі з втратою кінцівок. І легко поранені, якщо раніше вони становили десь приблизно 25% від загальної кількості, і через місяць-два місяці могли повертатися до своїх підрозділів, то зараз це на місяць, якщо втрати 30 тисяч легко поранених, приблизно 1,5-2 тисячі. Це серйозна різниця у порівнянні з тим, що було навіть на початку цього року. І це змушує росіян діяти відповідним чином. Вони зараз проводять підготовку до загальної мобілізації. Хтось скаже, якої загальної мобілізації, те, як я і попереджав, не буде об'явлено саму якоїсь об'яви самої загальної мобілізації. Буде якийсь гібридний формат. Часткова мобілізація, сталінська мобілізація, там якась дзержинська, красноармійська мобілізація, все що завгодно. Але зараз законопроект, який стосується повного циклу мобілізації, обов'язкової мобілізації протягом всього року, що буде відбуватися на Росії, це якраз і є загальна мобілізація, тільки яку вони адаптували до примусового формату мобілізації обов'язкової. І Росія вже розпочинає цей процес. Буде скоро голосування за цей законопроект. Ну, перше читання він вже пройшов в російській Госдумі. Зараз буде відбуватися прийняття. Тому я думаю, що те, що прогнозувалося, те, про що ми неодноразово з вами говорили, вже буде реалізовано до кінця цього року. В Росії починається загальна мобілізація. Відповідним чином ми повинні на це реагувати. Ми повинні до цього адаптуватися. Чи готові ми до цього? Питання не думаю. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео. Нагадую, що ви можете підписатися на канал Oboz.ua, ви можете його лайкнути, це відео, прокоментувати, репостнути, натиснути дзвоника. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви також можете стати спонсором Oboz.ua, що дозволяє каналу робити більш цікавого та унікального контенту. Відповідно, спонсори будуть отримувати цей контент першими.
Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, зранку на OBOZ.UA в черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!